Вітаю, мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на цей канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами певними думками, які в мене є зараз і які для мене актуальні, що я помічаю і що я помічаю серед деяких своїх клієнтів. Отже, думка полягає в тому, і моє спостереження, що кожного разу, коли ми, давайте так, ми всі маємо свій певний стиль життя, свою певну зону комфорту і свою певну зону звички. Той масштаб, до якого ми звикли. Уявимо це як двір. У вас є свій двір, у вас є певна огорожа. У вас є такий заборчик, яким ви себе відгороджуєте від світу. І це ваша територія, ви відчуваєте себе комфортно. Але щось там за заборчиком, на нейтральній території, не на сусідській, а от на нейтральній, куди можна виходити, ви так виглядаєте трошки, і вам туди так хочеться піти, але ви собі не дозволяєте це зробити, бо вам страшно виходити за звичні кордони для вас. У реальному житті як це може виглядати? Ви можете чогось хотіти, наприклад, вести свій блог, зробити YouTube-канал, або зробити якийсь проєкт, масштабуватися, розширюватися. І ви відчуваєте певний страх. І кожного разу, коли ви будете виходити за ці рамки, звичні для вас рамки, ви будете відчувати дискомфорт. Якою б пропрацьованою людиною ви б не були, ви, виходячи на новий рівень знань, комунікації, там, роботи і так далі, ви будете відчувати цей дискомфорт. Тому що кожного разу, коли ми виходимо і наважуємося піти у свій страх, наважуємося все ж таки спробувати, у нас спрацьовують старі якісь травмочки, якісь наші старі переконання про себе, якісь патерни, якісь схеми і мислення. І таким чином вони активізуються. Вони знову активізуються, хоча б здавалось на цьому рівні життя, де ми зараз, вони вже не так нас турбують, але кожного разу, коли ми наважуємося йти на страх, вони знову будуть прокидатися. І помилка, на мій погляд, дуже багатьох людей в їхній поведінці тут в тому, що ми очікуємо, поки наш страх пройде перед тим, як щось починати. От я перестану боятися йти на цю роботу, туди вчитися, щось робити, пробувати. От я коли перестану це боятися, тоді я почну це робити. Я очікую, поки мій страх, моя тривога знизиться. Але проблема в тому, що так не дуже відбувається. Воно само по собі нікуди не дівається. І страх такий тривожність, таке переживання, вони зникають у процесі. Коли ми нарешті наважуємося, ми йдемо в це, і тоді він є. Він буде. І тільки коли ми починаємо робити те, чого ми довго хотіли, але боялися, тільки тоді з часом він знижується. Ми можемо це уявити, як літак. Літак летить. Ні, давайте не з літаком. З літаком я приводила приклад у своїй програмі «Розкіш бути собою» про самооцінку та мотивацію. Якщо вам, до речі, цікаво, заходьте до мене в Instagram, на мій сайт, там все є. Уявимо спортзал. Дуже примітивний приклад. Ви приходите в спортзал, ви з нуля, тобто ви раніше не займались, наприклад, і ви починаєте брати там 5-кілограмову гірю і починаєте робити вправу. І ви відчуваєте, що після 10 разів у вас такий дискомфорт з'являється і вам починає боліти. Ви зробили там скільки треба підходів, ви йдете додому, і протягом кількох днів ви будете відчувати біль у м'язах. І ви не йдете одразу в спортзал, і ви не хапаєтесь за найтяжчу вагу, правильно? Ви починаєте з маленького, ви закріплюєтесь в цій вазі, до тих пір ви робите її, поки вам не стане комфортно і м'язи не звикнуть. І потім ви рухаєтесь далі і далі. І кожного разу, коли ви будете підвищувати навантаження, буде виникати певний дискомфорт. І це нормально. І якщо ми хочемо зростати і рухатися далі, нам треба вчитися цей дискомфорт переживати. Тобто він є, і він, в принципі, терпимий. Він є, але він вас не задавлює до кінця. Ви можете, просто вам дискомфортно. Треба перечекати, треба пропрацювати цей рівень, цей дискомфорт і йти далі. Тому ми не чекаємо, поки страх і дискомфорт пройде до того, як ми починаємо робити щось. Ми пропрацьовуємо і знижується цей дискомфорт у процесі. Тому, якщо ви чогось хочете, і якщо ви зараз щось починаєте, це нормально, що вам може бути страшно і дискомфортно. Ви виходите за ці рамки, за звичні для вас рамки. І старі переконання, старі травми, вони будуть про себе нагадувати. Hello, I'm here. І це окей. І ми йдемо далі, ми даємо цій ситуації пройти, ми можемо це пропрацьовувати зі спеціалістом, ми можемо самостійно з цим працювати.
Це нормально, це буде. Не дозволяйте цьому вас зупиняти. Не лякайтеся. У нас у всіх є свої травми, свої переконання, свої патерни, які будуть про себе час від часу нагадувати, але ми не маємо дозволяти їм керувати нашим життям. Чи знайоме вам це відчуття зараз у вашому житті? Чи є якісь сфери, якісь думки, куди б ви хотіли піти, але щось вас зупиняє? І ви наче очікуєте, поки цей страх пройде. Я, наприклад, приведу на собі приклад. Я веду свій блог, я веду свою практику, і паралельно я зараз працюю в Англії. І я хочу трошки масштабувати свій проєкт, свою програму. У мене є невелика кількість моїх учасників моєї програми, моїх клієнтів, і я дуже їх поважаю, я дуже їм вдячна. Я дуже рада, що є така кількість людей, яка мені довіряє, яка купує мій продукт, яка прослуховує, проходить, підтримує мене, і їм це допомагає. Я дуже цьому рада. І разом з цим я б хотіла розвиватися і рости. Але я розумію, що таким чином я буду привертати увагу дуже багатьох людей. Тобто це реклама, це там, якісь постійні відео, треба щось робити. І тут у мене є певний ступор, мене щось постійно зупиняє, у мене є певні страхи. І я довгий час наче відкладала, очікувала, і зараз я розумію, що мені треба робити. Я розумію це більш чітко, і я розумію, що мені буде страшно, і мені вже страшно, але я трохи потроху це роблю. Цей дискомфорт є, я його буду потроху з ним звикатися, його пропрацьовувати, і доки він не стане для мене, доки цей рівень не стане для мене настільки комфортний, що я буду готова рухатися далі. Отак от. Дякую, що зайшли на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і побачимось з вами у наступному відео. Всім до побачення!